Ну мусите почекати, поки я дойду до нього. Ну от я показав одну сторону, нема в мене оператора. Ну, як ви бачите, ой, ось в цьому місці, оце в мене розблокіратори. Розкрутив, виключив, закрутив, включив. Ну як, маю з часом за зиму, певно, що переведу на тросове управління. Воно в мене на сто п'ятій моделі працювало. Ну, як ви бачите, мокро. Мокро ще і на ніч знову обіцяють дощ, то мусю якось оце все догорати. О, щоб вже не гратися з цим болотом. Ну мусю. Зробили мені пораду. Викоси, тобі буде краще, чорта з два. Оце, що я все викосив зверху, воно плуг його загортає, забивається, починає взагалі страшне діло, що робитися. Краще воно було так, як так. Лучше б ці гриви, гриви були б зверху трошки, ну не так страшно. Як ви бачите, тут я горав, думав, що воно його пригоде, нічого подобного. Попадає он до сюди, о, ось сюди попадає під плуг і всі проблеми. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!